Ремонт та сучасне обладнання. Ні, це не кадри з фільму про медиків, а нове справжнє реабілітаційне відділення у Львівському обласному госпіталі ветеранів війн та репресованих. Спеціалісти закладу пройдуть з пацієнтами всі етапи реабілітації.
Ми починаємо від гострих станів і закінчуємо реабілітацію довготривалою амбулаторною реабілітацією. Ми маємо окрему психологічну службу. У нас працюють від психотерапевта до психіатра.
А ще з пацієнтами працюватимуть терапевти мови і мовлення. У відділенні є двадцять палат, одно-, двох- та трьохмісні, також інклюзивні вбиральні та душові.
Попасти до нас в заклад можна по направленню від вузького спеціаліста на реабілітаційну допомогу. Для пацієнтів від направлення вузьких спеціалістів абсолютно послуги безкоштовні.
Крім того, у відділенні є кабінети асистивних технологій та зали фізичної терапії.
п'ятдесят п'ять мільйонів гривень було вкладено в ремонт і в обладнання реабілітаційного відділення. Близько ста військовослужбовців, але не тільки військовослужбовців, а людей, які потребують допомоги, можуть проходити реабілітацію і лікування саме в таких умовах.
Чому це важливо? Тому що ми бачимо, що хлопці, які сюди приїжджають, знаходяться тут не день, не два, не три, а часто навіть декілька місяців, до півроку. Тому ми маємо створити їм такі умови, щоб вони мали можливість гідно тут знаходитися, отримати ту допомогу медичну, яка їм необхідна.